Відео присвячується усім, хто приїхав з Німеччини або хоче туди приїхати на порівняння з Італією. Ви знаєте, що це таке? Це сонце. І да, трішки вітер є, але не так критично, як в Німеччині. Тому подивіться це відео до кінця. А ще якщо ви не бачили ось це от відео, подивіться його. Це про подорож мою до брата в Німеччину, наші пригоди, так скажемо. А це саме відео буде, ну, коротко розповім, що з нами сталося. Отож, привіт усім! Мене звати Вадим, я живу і працюю в Італії вже понад вісімнадцять років. І якщо ви ще не бачили відео, де я розповідаю про життя е, в Мілані, наприклад, там про плюси і мінуси, і звідки я поїхав, е, і всієї Італії, і чому ж я вирішив повернутися сюди після довгої паузи. Переходьте також за посиланням або натискайте ось сюди, е, або в описі. А зараз підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити нові історії про саму Італію, життя за кордоном і про людей, які шукають себе у світі. Отож, розпочнемо. Сьогодні я хочу поділитися з вами історією, яка для мене дуже особиста, так скажемо. І це не просто подорож, це шлях з Італії до Німеччини і до мого брата, якого я не бачив з самого початку війни в Україні. Він живе у місті Фрайбург, неподалік французького Ельзасу і швейцарського Базеля. Тут дуже гарне, зелене, спокійне місто, відоме своєю екологією, велосипедами і, і трішечки, так скажемо, дощами. Ну а ще ми не бачились понад два роки, і ось настав момент, коли я вирішив, що у свою відпустку я приїду до нього. І досить відкладати на потім, просто потрібно їхати до нього. Моя подорож почалася з центрального вокзалу Мілана, тобто Мілано Чентрале, ЖД вокзала. І це не просто станція, як так скажемо, це цілий світ. Величезні будівлі, натовпи людей, валізи, голоси з динаміків, запах кави і свіжої випічки. І я стояв посеред цього хаосу з квитком у руках і думав, ось, настав цей день, нарешті я побачу брата. І всередині мене боролися два почуття – це радість і хвилювання. Радість, бо зустріч з рідною людиною після стількох років, що ми не бачились, ну це щось типу більш особисте. Ну і хвилювання, бо не знав, яким він буде тепер, як, як він змінився, і чи ми будемо такими ж самими близькими, як колись, коли ми були малими і бігали по, по селу за гусями. Отож, потяг рушив із Мілана вранці. За вікном швидко змінювались пейзажі. Спершу передмістя, потім гори, тунелі, долини, а потім Альпи. І це просто було неймовірно. Я там залишив кілька кадрів.
Так красиві момен- моменти. І коли ти їдеш в гори, потім раптом виринаєш на інший бік, і це вже інша країна. І навіть повітря, ну, ніби змінилося. В Італії, наприклад, все яскраве, як ви бачите, гучне, емоційні люди, вони розмовляють жестами, жестикулюють дуже багато і сміються. А щойно перетинаєш ти кордон, там тиша. Німеччина зустрічає тебе чистотою, там порядок і спокій. І тут навіть залізничні станції виглядають, ну, інакше. Там все чітко, структуровано і навіть просто графік потягів. Ну, там не сказав би, як годинник, бувають моменти, що запізнюються. Ну і Фрайбург — це перше місце, куди я приїхав у Німеччину. І воно одразу мене здивувало, тому що це не мегаполіс, не шумне місто, але в ньому є, так скажемо, душа порядка. Маленькі вулички з кам'яною бруківкою, кольорові будинки з квітами на вікнах, і, ну і повсюди велосипеди, їх море. Тут, е, кажуть, майже половина мешканців пересувається саме так, на двохколісному транспорті. І навіть узимку, так скажемо, ну і ще декілька є на самокатах електричних. Ну а головне, всюди чисто, ні сміття, ні безладу. Усе продумано від транспорту, наприклад, до побуту. Люди тут цінують порядок, повагу і е, приватність. І кожен живе своїм життям. Ну але якщо ти запитуєш е, дорогу, тобі можуть допомогти. Не з посмішками, як в Італії, а, але й щиро, ну і конкретно по справі. Німці вони такі. Я, наприклад, стояв біля вокзалу Фрайнфурт, Фра, Фрайбурга, вдихав холодне осіннє повітря і чекав. Ну і ось ми зустрілися з братом, йдемо ми на зустріч, о, там е, посмішки, вже е, перекликання там один до одного. Ну, ми підійшли, там обнялися і далі далі почали е, вибирати білети, щоб їхати далі до нього, саме додому. І перший вечір ми от гуляли старим центром е, біля собору Фрайбурга, який вже стоїть понад сімсот років. Я подивився там далі по історії. Там грали вуличні музиканти, люди спокійно просто пили пиво е, на площі, там діти бігали по вузеньким е, вуличкам, е, там також є струмки, які течуть серед вулиць. І це також ще одна особистість, е, ця особливість цього міста. Воно мене також вразило, наскільки це все гармонійно, старовинна архітектура поєднана з сучасними там трамваями і деревами. І навіть ті самі звуки міста, вони набагато тихі і спокійніші. Брат показував мені, де він працює, невеличке таке німецьке підприємство, ну той самий завод, де все організовано до дрібниць. Розповідає, що тут люди рідко запізнюються, але якщо вже затримався, то обов'язково наперед попереджуєш. Ну, саме так роблять німці. Ну, тому що у Німеччині це пунктуальність, це як релігія. Ну, він також сміявся у відповідь, що це, так скажемо, ну, занадто, занадто, занадто строго, занадто по правилам.
Е, Далі ми ходили по магазинам, там завжди спокій, черги, вони всі не, не метушаться, на дорогах завжди тиша, ніхто не сигналить. Навіть собаки ходять поруч без повідка, але дуже слухняні, як годинники. Увечері все зачиняється рівно м, там о, о дев'ятій, і після дев'ятої майже все порожньо. Спершу мені це здавалося дуже дивним, тому що це інше порівняння з італійським ритмом. Але потім я зрозумів, що тут люди просто цінують свій час і спокій. Також там дуже багато приколів, чому ра- рано лягають спати і рано просипаються німці. Подивіться саме це в відео. Тут усе побудовано так, що просто е, потрібно берегти природу, там сортування сміття, так само як в Італії, ну не у всіх містах в Італії, да, дуже багато зелених з- зонів. І брат також мені показав свій район, всі будиночки, де вони повністю енергозалежні. Е, вони також е, м- м, багато із цих будиночок також самі виробляють електроенергію. Показав мені, розповів про ціни е, на будиночки е, в Німеччині, і мінімум, я вам скажу одразу, набагато дорожче, ніж в Італії. Там мінімум чотириста тисяч можна не в центрі, а за центром можна придбати. Німці, вони взагалі дуже відповідально ставляться до усього, до цих правил, але не з примусу, а з переконанням, що так воно правильно і так воно має бути. Отож, е, зараз ми трішечки перейдемо далі. Ми дуже багато говорили між собою, згадували про наше дитинство, рідні міста, батьків, про війну те ж саме. Е, майже не говорили також про багато чого речей. Він сказав: знаєш, головне, що ми живі і решту якось переживемо. І ці слова запам'ятались мені сильніше за будь-які довгі розмови. І коли настав час повертатися, я просто відчув легкий смуток, тому що е, як мінімум е, півроку я його більше не побачу. І ми стояли на вокзалі, він сказав: наступного разу я приїду до тебе в Італію. І я відповів: ну все, домовилися. І ми ще раз обійнялись без слів, і я поїхав дорогою назад. І потяг знову пролітав повз ці Альпи, я дивився у вікно і думав, як різні ці дві країни, Італія і Німеччина. Тому що Італія – це серце, це емоції, це життя. І тут, і зараз ти живеш і відчуваєш це все. А Німеччина – це розум, це структура, це стабільність, стабільні дощі. І, мабуть, коли ти вже маєш можливість побачити обидві сторони і починаєш більше розуміти, що таке баланс. Ну а ще мій друг розповів, що якщо ти не подобається, де ти живеш, просто Потрібно тобі виїхати і потім знову повернутися. І знаєте, і так воно і відбулося. Отож, коли потяг прибув на вокзал в Мілан, усе здалося знайомим, але водночас іншим. Той самий шум, той самий запах кави, натовп, але всередині в мене вже був спокій, тому що я вже, так скажемо, приїхав додому. І ніби я привіз із Німеччини трішки того іншого їхнього порядку і тиші, але воно відчувалося зовсім по-інакшому. І тоді я зрозумів, що подорожі – це не тільки нові міста, це не тільки зустрічі, а це й моменти, які повертаються до тебе е, до життя і повертають тебе до життя. Це можливість подивитися на себе збоку і усвідомити, е, що ти вже не той, ким був просто вчора, або до того моменту, коли ти від'їхав е, у подорож. Тож, друзі, якщо у вас є хтось, кого ви давно не бачили, напишіть, зателефонуйте, приїдьте. І може саме ця зустріч стане найважливішою у вашому житті. А я повернувся до себе додому, в Італію, у своє місто, але вже просто іншим. І, мабуть, саме тому я люблю подорожі, бо вони змінюють нас тихо, непомітно, але назавжди. Я дякую вам, що подивилися і вислухали цю історію і подивилися моє, мою подорож з головного відео. Підпи- Підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво реальні історії з життя Італії, подорожі, роботу, будні, іммігрантів і усе без прикрас. Якщо ви не бачили моє попереднє відео, також е, про подорожі, про Мілан, то підписуйтеся, там дуже багато відео в плейлістів. Саме зараз. Отож, на цьому все. Будьте здорові, щасливі, а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао.